Привіт! Вітаю на своєму каналі. Ну що, відчуваєте? В повітрі вже трохи пахне мандаринами. І трохи тим, що скоро всі панікуватимуть, бо ой, ще нічого не готово. Але не ми, правда ж? Бо ми знаємо, що найкраще свято народжується не в магазинах і не під ялинкою. Воно народжується в наших руках. Коли ми тримаємо гачок, клубок ниток, і в голові вже звучить: о, а може цього року зв'яжу щось особливе? От про це сьогодні й поговоримо, про новорічні ідеї в'язання. І не просто ідеї, а ті, від яких серце усміхається. Якщо чесно, я не знаю, що мене більше надихає. М'яке світло гірлянди, запах кави чи картинки з інтернету. Бо коли я заходжу туди наприкінці осені, все, пропало. Можу годинами гортати ці фото, зупинятись на кожній милій іграшці й думати: ну от, тільки цього гномика зв'яжу і все. А потім ще 5 таких самих, тільки з іншим носиком. Ну, ви розумієте. Перші ідеї, які просто заворожують – в'язані ялинкові прикраси. І не ті, що блискучі й шумні, а ті, які виглядають так, ніби їх робила добра бабуся з гарним смаком і хорошим аккаунтом в інтернеті. Білі сніжинки з бавовни, ніжні зірочки, маленькі сердечка з дерев'яними гудзиками. Такі речі не просто гарні, вони живі. Коли бачиш на ялинці ручну роботу, в повітрі відчувається спокій, наче час зупиняється, і свято перестає бути метушнею. Іграшки – це взагалі окрема любов. Особливо ці маленькі сніговички, гномики, олені. Ну як їх можна не любити, як їм можна відмовити? Я впевнена, якщо поставити одного такого сніговика на поличку, він щоночі буде усміхатися і шепотіти: «Ти молодець, що мене зробила». В інтернеті я бачила неймовірних гномиків з довгими шапками, пухнастими бородами, іноді навіть із чарівними написами. А деякі взагалі стоять біля мініатюрних в'язаних подаруночків. І знаєш, що наймиліше? Вони виглядають так, ніби зараз підуть пити какао, співати різдвяні пісні. Я помітила, що цього року тренд – натуральність і спокій. Менше блиску, більше фактури, такі ніжні кольори – бежевий, білий, оливковий, карамельний. І я просто обожнюю, коли все виглядає ніби засніжене, але водночас тепле. І ще в'язані ялинки. Ой, це просто магія. М'якенькі, пухнасті, з гудзиками чи бісером замість прикрас.
Деякі з них у мініатюрних горщиках, інші просто стоять як декор на поличці. І ти дивишся на них і вже відчуваєш, оце воно, оце Новий рік. А мені подобається, що зараз усе повертається до ручного, до того, щоб не купувати, а створювати. Бо кожна петля – це час. І коли ти робиш іграшку, ти вкладаєш у неї свій настрій, думки, музику, какао, кота, який сів на нитки, все життя. І тому ці речі мають душу. Вони живуть у домі, навіть коли знімаєш ялинку. Я хочу, щоб це відео стало для тебе натхненням, не просто списком ідей, а нагадуванням: створювати – це завжди про любов, про турботу, про затишок, про ті вечори, коли ти дивишся у вікно, за яким падає сніг, і думаєш: свято починається всередині мене. Знаєш, коли я починаю готуватися до Нового року, то в мене завжди є один і той самий ритуал. Я варю каву, вмикаю старий плейлист, там обов'язково щось на тему Різдва, і відкриваю інтернет. От і все, мене нема. Бо через 5 хвилин я вже бачу не просто картинки, а цілі історії. В'язаних звірят, які сидять біля каміну, ялинок у керамічних горщиках, маленьких мишок у светрах чи коників. І я така: добре, я просто гляну і не буду починати нічого нового. Ага, звичайно. От, наприклад, в'язані ведмедики, я не знаю, як вони це роблять, але кожен із них виглядає так, ніби тільки що вибіг із мультфільму, щоб тебе обійняти. Маленькі, пухнасті, з шарфами, а очі такі добрі, що хочеться посадити на полицю і сказати: оце мій талісман на щастя. І є ще олені з рудими носами. Зрозуміло, Рудольф ніколи не виходить із моди. Деякі майстри додають їм навіть маленькі светрики з орнаментом. І ти дивишся на це і ніби вже чуєш дзвіночки саней. А ще цього року дуже популярні в'язані янголята. І не просто як прикраси, а з характером. Вони бувають серйозні, усміхнені, сонні. У когось навіть є в'язані крила з люрексу. Такі дрібниці створюють неймовірний настрій. І от що цікаво, в'язання завжди трохи схоже на чаклунство. Ти просто береш нитку, а за якийсь час у тебе в руках сніговик, ялинка чи гномик. Ніби ти плетеш не іграшку, а маленьке диво. Кожного року інтернет буквально вибухає ідеями в'язаних звірят. І цей рік не виняток. Лисиці, зайчики, навіть сови у шапках, коники.
Деякі настільки милі, що хочеться зробити цілу зимову сімейку, посадити їх під ялиночку і просто дивитись. А ще цього року мені страшенно подобається тема в'язаних коників. Такі іграшки зараз знову повертаються у моду, ніби з дитинства, з тих часів, коли у кожного була маленька дерев'яна гойдалка чи кінь на коліщатах. І тепер вони оживають у в'язаному вигляді. Які ніжні, з пухнастими гривами і хвостиками з ниток. Я бачила в інтернеті неймовірні варіанти. Коники у пастельних кольорах, з довгими лапками, з маленькими мордочками. Є й такі більш святкові, з червоними вуздечками, з білою гривою, ніби присипані снігом. Дехто навіть додає маленькі дзвіночки на шию. І тоді здається, що десь далеко вже чути санчата й різдвяний передзвін. Мені здається, коник – це символ дитячої радості. Коли його ставиш біля ялинки, він ніби нагадує: свято – це не про вік, це про відчуття. І що б не трапилось усередині нас, завжди живе маленька дитина, яка чекає сніг і дива. Є чудові ідеї для в'язання подарунків: маленькі брелки, міні-рукавички, ялинкові чобітки або ж плетені кружечки, підставки для горняток. Я от думаю, якщо подарувати комусь в'язаний чобіток із цукерками всередині, це буде не просто подарунок. А, наприклад, це буде як «Я подумала про тебе, я сиділа і в'язала, бо ти мені дорогий». А ще є речі, які не можна не згадати, це в'язані гірлянди. Так, серйозно. Маленькі зірочки або сердечка, з'єднані ниткою, виглядають просто казково на вікні чи каміні. До речі, давай чесно, у кожного з нас є отой момент у грудні, коли ти дивишся на ялинку і думаєш, ну, ще одну іграшку можна. І от саме ця ще одна стає завжди улюбленою. Тому не стримуй себе. Можеш пінгвіна в сведрі зв'язати, можеш коника, можеш сніжинку в стилі бабусин плед. Чудово! Хочеш цілу армію гномів. Ну а хто ж тебе зупинить? Я помітила, коли люди бачать в'язані іграшки, вони завжди посміхаються. Навіть ті, хто не в'яже, бо це щось дуже справжнє. В'язана іграшка – це як спогад із дитинства, як запах ванілі чи хруст снігу під ногами. А от мені хочеться, щоб новий рік був більш таким святковим, було більше нових таких цікавих моментів, справжніх, теплих, ручних, без фільтрів, без поспіху, просто від душі. І от знаєш, що я зрозуміла з часом? Свято не приходить тоді, коли ти нарешті прикрасив ялинку. І не тоді, коли купили подарунки чи коли пролунали куранти. Свято приходить тоді, коли ми починаємо його відчувати. Коли в душі з'являється спокій і ми раптом ловимо себе на думці: мені добре просто зараз. І от саме в'язання допомагає мені це відчувати. Бо коли я тримаю в руках гачок, усе зайве зникає. Телефон мовчить, думки стають м'якшими, а час ніби розтягується, щоб дати місце натхненню. Мені здається, саме тому в'язані речі мають особливу енергію. Вони ніби зшиті з любові й терпіння. Коли дивишся на готову іграшку, ти бачиш не просто петлі, ти бачиш вечори, аромат кави, сміх, музику і той момент, коли нитка вперше торкнулась пальців. Я люблю, коли вдома все трішки по-дитячому, коли десь на полиці стоїть кривуватий гномик, на вікні висить в'язана зірочка, а поруч на столі стоїть недопитий чай. Це життя справжнє, без ідеальних ракурсів. Таке, яке пахне корицею, мандаринами й добром. В інтернеті зараз дуже багато ідей у стилі Різдва. Повільне, спокійне святкування без метушні. Просто музика, теплі ковдри, в'язання, світло, гірлянди і люди, яких любиш. І мені здається, це саме те, чого ми всі потребуємо. Можна в'язати новорічні прикраси, можна іграшки, а можна просто узор на пледі. Головне, щоб тобі було затишно, бо в'язання – це не тільки про речі, це про стан, коли ти в гармонії з собою, і все навколо стає м'яким, теплим, справжнім. А ще я обожнюю момент, коли закінчуєш чергову іграшку і тримаєш її в руках, маленьку, просту, але свою. І розумієш, що це не просто нитки, це маленький шматок щастя, який можна подарувати. Хтось скаже, то це ж дрібничка, а для мене ні. Бо за кожною в'язаною іграшкою стоїть час, любов, і саме це робить її особливою.
І коли я дивлюсь на всі ці новорічні ідеї, мені здається, що головний тренд – це не стиль і не кольори. Це тепло. Тепло, яке можна створити своїми руками. Бо саме воно робить дім домом, а звичайний вечір святом. Тому, якщо ти зараз слухаєш мене і десь поруч клубок ниток, зроби ковток чаю, усміхнись і просто почни. Не думай, чи встигнеш, чи буде ідеально. Просто в'яжи. Бо свято починається не тоді, коли все готово. Свято починається з першої петлі. І я хочу побажати тобі, щоб цей новий рік приніс тільки світле, щоб у домі було затишно, у серці спокій, а в голові тисячі ідей, які хочеться втілити. Нехай новий рік стане роком добра, натхнення і тепла. Нехай у кожній дрібниці буде краса, а у кожній петлі частинка любові. Бо ми з вами творимо не просто іграшки, ми створюємо атмосферу, магію, те саме відчуття, заради якого і варто зустрічати новий рік. З любов'ю, я.